24-й день мого щоденника, і це вже трохи більше, ніж 3 тижні, як я змінюю своє пасивне життя на активне і намагаюся привести своє тіло типу Skinny Fat у кращу форму. Skinny Fat – це коли в одязі виглядаєш худою, а варто роздягнутися і бачиш жир і дряблість. Сьогодні зранку глянула в дзеркало і задумалась, чи є результат від спорту. Якщо чесно, поки не бачу кардинальних змін. Вага також стоїть на місці, але перед тим, як я почала вести цей щоденник, я зробила заміри талія, стегна, ноги і руки. І думаю, що в кінці місяця потрібно буде повторити, щоб подивитися, чи є зміни. Але, як не дивно, гарна фігура для мене зараз не головне. Зараз моя головна мета – це регулярність. Я намагаюся ходити в спортзал максимально часто, а у вихідні дні бути активною і більше гуляти. І я відчуваю, що щось у мені змінилося. Колись я завжди чекала швидкого результату, і коли його не було, все швидко кидала. А зараз я розумію, що роблю це не лише заради фігури. Я хочу краще почуватися, мати більше енергії, бути активною. І бути активною не тільки зараз, а й в майбутньому. І те, що я не бачу зараз змін у дзеркалі, мене не засмучує. Це тільки нагадує, як довго я жила без руху. Попереду довга, але важлива дорога до себе. Можливо, я й почала трохи пізно, але з другої сторони, що таке пізно? Все в цьому світі відносно. Поки ми живемо, ми можемо щось змінювати. Гарних вам вихідних!